чотирнадцятого січня Слов'янськ зустрів п'ять вантажівок гуманітарного конвою. Чеська благодійна організація «Людина в біді» виступила у ролі координатора по збору та відправці кількох десятків тонн гуманітарної допомоги, яку збирали усією країною.
В груз входит э, пятьдесят тонн шифера, также пятьдесят тонн э, зимней одежды и одна тонна посуды, и также аптечки.
За п'ять діб конвой проїхав тисячі кілометрів. Будь-яких препон на шляху вдалося уникнути завдяки створеному коридору та міліцейському супроводу фур. Розподіляти гуманітарну допомогу планують між містами і населеними пунктами, які більш за все потребують тих чи інших речей. Наприклад, теплу одежу, зокрема куртки, роздадуть переселенцям кількох міст. Одежа розрахована на різні віки, зріст та вагу. Шифер надійде родинам, чиї будинки постраждали від обстрілів. Медичні препарати будуть переправлені для військових на передовій. Посуд призначено для створення пересувних пунктів харчування.
В таких местах, где нет возможности у лю- у людей либо продукты покупать, или это для тех людей, у которых нет средств для того, чтобы они могли себе закупать продукты. Поэтому мы организуем так называемые точки горячего питания, где будем готовить горячую еду, и люди могут в любое время подходить и покушать, и погреться.
Активність чехів продемонструвала, що цей гуманітарний конвой буде не останнім. Люди прагнуть допомогти, і активісти організації «Людина в біді» готові доставляти наступні партії речей, медикаментів, будівельних матеріалів та одежі.